Сьогодні я хочу розповісти вам про отаку квіточку герань, яка і оздоровить, і заспокоїть душу, і зігріє її. Справа в тому, що рослина має цілющі ефірні масла, які накопичуються у всіх її частинках. Пеларгонія наділена лікувальними властивостями і виліковує від багатьох хвороб. А особливо має гарний заспокійливий ефект. Використовується при нервових виснаженнях та депресії. І вся справа в тому, що володіє великою кількістю ефірних масел. Аромат герані, як і троянди, знімає нервове напруження. В таких цілях пеларгонію використовують як ефірне масло, антибактеріальне. Воно допомагає швидко загоювати рани. Корінь пеларгонії добре допомагає від запалювальних процесів, таких як тонзиліт та офтальмія. Використовується при лікуванні екземи і лишаїв, різноманітних висипах на шкірі. Такий приклад наведу з власного життя. Невеличка скалка потрапила в пальця, і палець почав сіпати, не могла заснути цілу ніч. Порадили використати листочки пеларгонії. Що ж ви думаєте? Я заснула і взагалі болю ніякого не відчувала. Адже це невиносимо, коли от сіпає палець і спати практично неможливо. Тут така рослинка, як пеларгонія, або ми говоримо герань, допомагає от і від таких процесів. Особливо важливо герань поставити в кімнаті. Вона очищає і оздоровлює повітря, виділяючи антивірусний природній очищувач гераніол. Будь ласка, обов'язково посадіть у себе вдома таку квіточку.
Герань. Вона й прикрасить вашу оселю і наповнить теплом і світлом, і обов'язково позбавить вас від депресії, так як і квіти троянди. Краса і оздоровлювальний ефект ефірних масел – це велика сила.